Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Оголошення Путіним часткової мобілізації в Росії не стало несподіванкою ані для України, ані для Заходу. Це мало відбутися рано чи пізно. Усі це розуміли, адже здаватися Росія не збирається, а поповнювати сили після шалених втрат якось потрібно. Про це 24 каналу розказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Він зауважив, що не вірить в те, що мобілізація в Росії пройде вдало і вдасться набрати чи то 300 тисяч, чи то мільйон людей. Адже вже в перший день стало зрозуміло, що віддавати свій борг батьківщині на війні проти України росіяни не поспішають. Уже тисячі людей почали тікати від військкоматів до Грузії, Вірменії, Казахстану, Туреччини і навіть Монголії. Хто не встигне чи не зможе це зробити, шукатиме інший спосіб уникнути мобілізації, отримати довідку про поганий стан здоров'я. Раптово захоче вчитися та вступити до вишу або щось інше. Крім того, щойно з'явиться інформація про збільшення кількості жертв та втрат і про те, що немає якихось досягнень, великих успіхів і перемог, посилиться деморалізація особового складу і деморалізація в самій Росії. Наступні хвилі мобілізації проходитимуть ще важче. Мусієнко запевнив, що українське військо та керівництво готувалися до оголошення мобілізації в Росії, розуміли, що це станеться. Адже коли хтось з української влади чи країн Заходу говорив про те, що Україна блискуче діє на полі бою та демонструє успіхи, а російська армія виглядає деморалізованою та зазнає поразок, все одно завжди наголошував, це не означає, що війна наближається до завершення. Росія буде продовжувати попри все цю війну, і зрозуміло, що їм десь треба взяти сили. Тому що їхні сили зараз дійсно на межі, їх стає все менше і менше, вони не можуть утримувати однаково усю лінію фронту. Звідси й рішення про мобілізацію, пояснив військовий оглядач. За словами Мусієнка, Путін затіяв надзвичайно небезпечну гру для себе і свого оточення. Він фактично йде на поводу у так званих яструбів, які нічого не пропонують для його подальшого утримання при владі, окрім експорту агресії, війни, хаосу та насилля. Вони вважають, що це запорука для збереження на посадах цієї кремлівської банди. Це досить хитка конструкція, тому що вони вже втягнулися в кровопролитну війну, в якій не можуть досягти перемоги. На тлі цього Захід не похитнувся в підтримці України, на тлі цього Україна не здається і продовжує боротьбу, і на тлі цього Росія не посилюється, наголосив експерт. Тому він вважає, що оголошення мобілізації лише пришвидшуватиме крах Путіна, однак для цього ще потрібен час. Зовсім нещодавно, але ще до оголошення мобілізації у Росії збирали третій армійський корпус для його участі у війні проти України. У нього планували завербувати понад 15 тисяч військових, але виконати план не вдалося. У результаті за 4 місяці зібрали трохи більше, ніж 12 тисяч людей, добровольців, зеків та інших. Як пояснив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, зараз мобілізація буде примусовою, але все одно Росії буде важко зібрати хоча б 10% від заявленої кількості у 300 тисяч мобілізованих. Це справа не одного місяця. А якщо врахувати час на хоча б мінімальну підготовку новобранців, то перші мобілізовані потраплять на фронт взимку, орієнтовно у січні-лютому. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.